Ёб твою.
Так, всім привіт, а ми на Печерській е, з Ярком, моїми хлопчиками і Владіком. Зараз будемо розвалювати оці бордюрки, показувати, хто тут real boss, real G, так скажем. You know?
Блять, сука, бай, ты, конечно. А, ты сразу, типа, на этот.
Мало.
Значит, вы прыгаете сразу. Там сейф.
Кончик, отут гарно шістдесят.
Правая, правая, левая.
А, тут важко, важко.
Да, это все вансы.
О, хорош.
Да.
Не, ну в левую так прыгнуть, чтобы правая не заболела. Фиксации не было. Э, часть торпеда,
В
Стикер.
п'ять гривень. <laughs> Не, не зря прыгав, п'ять гривень заработав.
Скажу. Не, ну сначала.
Хорош!
Ну, блядь.
О! Следующая неделя.
О! Степ.
Хорош.
Ёб твою мать!
Ну.
У тебя желез... железные галики?
Ой. Що?
Да, и на порог. О!
Ніколи не робив це. Я робив манкос.
А, кстати, это реально, ну, блядь.
Я робив манкос.
А изи хуйня это, блядь. Если бы песни кинул, его ноги
А, ну да, блин, він даже удобнее, чем стоя, понял?
Да, да.
Хорош, Владик, хорош. Хорош, хорош.
Ты можешь подряд попробовать.
Да.
C B D.
Хорош, Вован, вообще.
Я думав, ти...
А я думал, ты хочешь.
Я переоцінив.
Недооценил. Не думаешь.
Ух! Треба зараз ризиковати цим, тому що у нас нам треба диску.
А ну, блядь.
Нормально.
А ну, блядь.
Yeah, boy. One hand stick.
Смотри, мы сейчас идем, Artur, пол слайд.
Уи. Вот я стрекоза тут делаю, потом делаю такую штуку.
Бля, ну, можно, можно.
Е.
Хорош.
Залетик.
Молодец.
Не, ну это видно на этом видео. Оказывается, на гидропарке четырнадцать метров, четырнадцать метров делал. А восемь метров. У меня просто за двести гривен. Вроде с десяти прыгал недавно, типа, думаю, что-то вроде на видео как... Можно попробовать. Мама разрешает. Тут в этом грязные. Чикс, чикс, бамс.
Найс.
Владик побачив прыжок в слайд на трубі. Пол слайд. Короче, я напевно не з'їду, бо... <laughs> Я не їду просто. <laughs> Я в штанах був. Ті в шортах, але в мене, бля, реально тупо надто короткі шорти. Я не змогу пригнути туди в яйця, короче, і поїхати, бля. Бля, дай хай Владик спочатку сделает, да? Давай не ти. Ну серйозно.
Он хочет на мне прыгнуть.
Давай не ти, ну чесне слово, давай Владик.
О, чуваки, вообще банки, бля, ты же съехал и меня. Просто, сука, пустить и приземлиться на ноги.
Да, давай.
Именно.
Так, перші спроби слайду на трубі.
Блядь,
Він майже дропнув на клумбу, бля, там не видно. Ось клумба, він тупо возле неї там пару сантиметрів дропнув. Це пиздець. Ну бо він, він слайдив на ногах, поняв? Він...
Да, блядь, медленно.
Топ? Так давай, ебать. Давай, чувак.
Наверное,
Ебать, заебись.
надо руками, когда обнимаешь.
Обнимай трубу и скользи. Ебать, ебать, ебать. Изи, изи, красава.
Хорош.
Хорош.
Еще пупля.
Давай по дереву на руках.
<laughs> Це був швидкий туторіал, як це треба делать, короче.
Просто вкидываться, да.
Блядь, он в туфлях жиганк.
<laughs> Просто чисто.
Сальтуху, походу, сдал.
Ты фигня.
Бля, какой был звук.
Не, он типа подошел.
Опа!
А.
А что ли?
О!
Єба!
Блядь, давай назад.
Ярко, давай назад.
Що це було вообще?
Чувак, мені здається, це намного жорстче, ніж якісь там слайди, короче.
Є.
Хорош. Стань на клумбу чуть
Найс!
Опять.
збоку. Ой, Вовчик, сходи, пожалуйста. А оце, от диви, я буду лівіше, лівіше. Разочок просто випрыгни і от сюди, типа, в дроп, поняв, отак. То есть воно отак і приб'є. Сильно.
Почти.
Далековато, да? Все, окей, не треба. Perfect.
Перелет, недолет.
Просто пиво покупаешь.
Прикол в тому, що я це вилізу легко, бо воно досить зручне. Але ж е, ти коли отам ось переліз от туди, отут закрита рішотка. Чи що, чи там можна пролізти? Ось, Ярко, звідси поліз, тут безопасно.
На расслабоне, на чиле, залезать.
Ну там, там безопасно, бо там, да, там з двох сторон є. А злазити як ти будеш?
Никак вообще, иду домой, пиво.
Іду домой пить пиво. Ти давно переїхав на печерку? Який слайд? Про що ти? Слайд?
А, бля, не, я такое не собираюсь делать. У меня сильно... А, хотя, на кроссовка же на спине. Бля, так у меня футболка будет потом грязная. Я ее покупал за четыреста гривен, бля.
Да, тут высоко.
Сильно дорого. <laughs> Футболка так пачкать.
Это тоже по наследству досталось.
Не, ну давайте съеду, конечно. Бля, так тогда на мой телефон тоже снимите. А, мой телефон вот там на ступеньках.
Бля, тут эта штука может отклеиться.
А кто возьмет мой телефон?
М. Даже уже в худаке.
Он здесь. Вот, да-да-да, вот это вот.
Я только футболку запря...
Звучит как охуительно надежный план, если я все правильно понял.
Я не отвалилась, блядь, у меня под руками.
Ну, я такое еще не
Только
Пли...
практиковал, прикольно, в
заправь.
Ота плитка, да?
принципе. Там помада такой
Заправь это.
У мене теж було ощущение, що плитка отвалюється, коли я ліз.
постоянно.
Плитка реально
Да,
Да, да.
отвалилась.
да, там, там.
Там прикол в тому, що, бачите,
О, кстати, да, она заправляется в этом.
Да, оно немного выпирает.
плитка чуть-чуть випирає, що дає, типа, позитивний момент, що можна рукою ось тут взятися, але таке враження, що вона ні до чого не прикріплена і можна, типа, вместе з нею улететь.
Ну ладно, давай. А, блядь, я по-дебильному.
Давай, полетел.
Їдем ми.
Блять, стена закончилась, блять.
Давай, полетел.
Їдем ми.
Блять, стена закончилась, блять. Блять.
Ба...
Прыгнул туда. Туда.
Artur Polych Руфер.
Погоди.
<laughs> Да, изи.
Ну все.
Опа.
Ярко, а Артур де? <laughs> Кто его знает? На паркинг, наверное, пошел уже. Он же машину.
Право. Артур, а что, вообще обошел полностью?
Ну, можно побыть.
Да. Короче, сидить охранник.
Ты где-то на Арсенальной вышел?
Я тоже видел его. Я тоже туда поднялся.
У нього всі монітори, поняв?
Да, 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 я знаю, я видел тоже.
Він такий поняв, чипси, нормально, пацан, давай, давай, слайд, блядь. Це реально угар.
Я думаю, ему слайд не видно.
О.
Я уже
Опа.
Он уже все.
соскальзываю, все, давайте.
<laughs> Да.
Есть?
Да. Так, там брателик.
О.
Я уже соскальзываю, все, давайте.
Он уже все.
Есть?
<laughs> Да.
Господи.
Ё, ё,
Ёп твою.
Бляха, муха. Там тупо все посыпалось. Там все.
Да, все, пора уходить на...
Владик, ти мені скинеш? В тому році нас сходу кікнули з цієї точки. Зараз, поки нікого нема, ми спробуємо тут волапчик зробити.
А, вообще, ты шо?
Єсть. Дуже легко. І тепер
Показал. Снимаю на два телефона сразу.
Коленька, зайчик, а ну подожди, потому что бай... Иди зупини її отут.
Да-да-да.
О, так он примерочный есть, блин.
Со скамейки, типа, ты хочешь?
Не, я да, примерочку одну сделаю.
Примерочка. Со скамеечки.
Да, изи.
<laughs> А, изи вообще. На изи.
И полез туда, зачем, я не знаю.
И все.
Но просто полез.
<laughs>
Найс.
Хорош.
Четенько. Получаем.
Хорошо, хорошо.
такой.
Вау.
И вперед давай.
Я же говорил, easy.
Чикс. Натянули трубу эту.
You know.
Законы физики натянуты. Вот эти вроде еще более-менее.
Ёпта, блядь,
Это... Не.
Перший стрибок по грудь Вові. Я не можу ноги, поняв, отак викинути.
Конечно, тебе там еще вот на вот столько надо вверх.
Там надо уметь этот, как э, Реми Гин- Гиндрон или как он?
Жира.
Да.
А.
У меня один съехал, рука вот так съехала сюда.
Nice.
Чотенько.
Ну да, зараз. Ну да, это было.
Сразу.
Да, он и так улетел бы. Где?
Блин, сложно.
Опа, чистейший.
Да, этот самый.
Так, у мене камера сіла десь півгодини тому, тому на телефончик кадри вам поставляю. Ось.
Трохи вище тримай камеру.
Хватит.
Що ти кажеш?
Треба трохи вище тримати камеру. Ти...
Вы хуёвый тебя
<laughs> Да.
Вище трішки.
блогер.
Все, поняв. <laughs> Це у нас оператор.
Блогер не очень.
Владик, як твоє коліно?
Я это, я охуен.
Як у діда старого.
Топ, топ, топ.
А у мене теж все.
Топчик.
Все болить.
Топ.
Ахіл болить. Пахва болить.
Два раза меньше, два раза меньше, чем я.
Пожалійся нам, пожалійся, зараз розкажи.
<laughs> Все болит.
За чехол не заблокируют на ютубе?
Юрко, як ти? Що там? А, отличный чехол, чотенький такий.
<laughs> Да.
Тема сисек розкрита во влогі. Ніхто не може сказати, що не розкрита. Колено покажи своє.
А, все. Все, зажило уже.
А, захилялось, да.
Одно, одно потолстело, а второе покраснело.
<laughs> Жесть.
Позеленело.
Да-да. Все, Вовчик, погнали по, э, по коням.
И давай, вали беса. Вот так вот.
<laughs> Пошел на фриран.
І пошел в кувырочек. Всім привіт! І сьогодні влог з вулиці неочікуваний, бо у мене перший день оф за останній, блін, рік, напевно, по будням. І ми з Владіком вирішили поїздити по набережній по спотам. І перший спот, на якому я був останній раз в дві тисячі сімнадцятому році, да. Коротше, ми чогось зразу вриваємося <laughs> на якісь, на якісь mental гейми.
Надо было метел, метелку брать с собой.
Тут перший стрибок, який хочеться, але я не знаю, я, я не буду його комітити, напевно, що.
Да тут три прыжка.
От звідси, от туди. Я з місця от звідси долітаю. З розгону ще жесть. Владик придумав примірку. От звідси, через парапет і на люк. Типа easy. Ти прям по центру люка дав чи ні?
Сказав, лучше в центр не давати і прямо в центр. Коротше, main target для мене це от де Владік сидить. Звідти зробити манкур на оцю кочечку. Потім крок туди, на, стати сюди і гасанути в стік. Отуда на низ. Оцей прыжок я робив у дві тисячі сімнадцятому. Хорош. Перший маленький стрибок, який ми знайшли. <laughs> Хорош. І зразу на манкос несешся. Зараз Владик хоче break the ice. Вон туди. Скетчі. Ну, чуть більше.
Ёб твою мать. <laughs> Я заметил.
Блін, я взагалі не долітаю. Я просто випригнув і, і, і такий дивлюсь, я взагалі не долітаю. Ну, бо він тут найстрашніше мені це, типа, перелетіти його на п'ятки там і, і в сраку дати, коротше. Тому. О! <laughs> Жорсткий чувак.
Еле дал, блядь, я его чуть не заклирил. Сильно, сильно.
Да, да. Майже. Я... Та блядь.
<laughs> Ёбен-бобен.
Чувак. Це як, коротше, коли я на лівобережній тренив і на одну перілку пригнув, така ж сама ситуація була, тільки вона з мене не ушла просто.
Ща. Не могу понять, есть ли фокус. Мы тут busy street, конечно. Ходят, ездят.
Да, є.
Короче, Владик придумав отпрыг. От з цього парапета туди. Воно на відео виглядає от таким, а насправді там дванадцять футів і ще чуть-чуть, короче. Е, піду-ка я акурат згасану, напевно, просто тут. З невеличким перепадом. Просто делай full send легко. Мене, короче, вкусила оса, я отак от літала, я просто один раз махнув рукою, і вона з жалом мені сюди. А тепер дивіться. Feel the difference.
Жесть.
<laughs> Я, може, я згасаю по телефону, на телефончик сню.
Efficiency. Number one priority.
О! А! Отам, щоб ви розуміли, десь метра два з половиною, а отут уже десь три. Yeah, boy, отлично. Я вже змучився говорити, що тільки самі олдові олди підписники каналу знають цей манкос, але, ну, напишіть, хто пам'ятає, як я вривався...
Артур скидывает пятьдесят гривен на карту.
<laughs> Ні, хто вривався з метро? Е, я вривався з метро і от сюди ділав. От хто пам'ятає? Так от, нас зараз двоє на тренуванні, і е, неможливо буде, щоб Владік і двері тримав, і мене знімав на Інстаграм, поэтому я буду пробувати цей манкос з трьох з половиною кроків. Ну, подивимося, до чого це приведе. Я придумав тільки що, що я можу двері чуть привідкриті тримати і вриватися, тоді мені повноцінний крок дає один. Тобто чотири повноцінних. Коротше, може і мені і вистачить там чотирьох кроків, але Владік запропонував трішки в діагональ, ось так. І там розгону достатньо. І чуть діагональ буде те ж саме по факту. Бем, красивий кадр для відоса, щоб були лайки, коменти.
Є бой і цей кет на місці. Дивіться, зразу сходу прям приїхали, не пояснюю. З розгончика, отут права нога, тільки права тут поміщається. Для тих, хто одноногий, як я, в мене ліва нога толчкова. Тут, ні-ні-ні, Владік, ти пригаєш на трубу і сплатиш уверх. І це абсолютно реально і не важко. Ось на оцю трубу, яка от стільки від, від стіни відходить. От звідти. Я розкажу їм. Погані новини буде власник каналу вам розказувати. Коротше, тут є дуже проста техніка, у кого є такий спот і хоче він зробити такий стрибок. А ви не вкидуєте full commitment зразу в трубу, бо це страшно зразу. А робите те, що я тільки що зробив, типа з розгона, от сюди і просто сплат в стіну. Але я <laughs> тільки що розігнався, добре, що все окей. Я став на цю штуку і дивіться. Ну, тут не видно, але дивіться отак.
Ну да. Забирай с собой тро- трофей.
Це не я розбив, якщо що. Я знаю, що я типа лось шитой, але <laughs> розбив це не я. Напевно, це ми втроєм з Джиммі і Фіджетом розбили в дві тисячі шістнадцятому.
Так оно ничем, ничем не держится.
І спеціально я не полінюсь, кадр, кадр дві тисячі шістнадцятий, як я цю шляпу делаю, коротше.
Так ты делал это? Я не, я не помню.
Ми тоді всі підписники. Зараз буде те, що я <laughs> в шістнадцятому році я дивився і говорив, що коли-небудь, колись хтось дуже скіловий зробить, це акурасі звідти сюди, і ви скажете, та, тут же ж фігня, типа, що його тут делає, да? Ну, відстань порівняно з тою, якою я вже сьогодні стрибнув. Так собі. Але проблема в тому, маленька проблема, що отут десять метрів на бетон. От, ну, це реально десятка отут. Можете мені повірити, хто не вірить, приїжджайте, коротше. Коротше, і прикол в тому, що я бачу цей стрибок, я його зараз зроблю. Це було the scariest shit I ever done, коротше. Я вам зараз не зверху покажу, як воно виглядає. Я дуже хотів це стікнути і більше не пригати. Тому це був heavy bounce такий, прям heavy нахуй. Ще підсйомчик для вас. Отакий. Отак от. Десь, десь я тут знаходжуся в Києві. <laughs>
Понял.
Знов, сука, я забув другу батарею, і вона сіла. А, тут було страшніше на неї е, встати вперед лицем. Ну, як завжди, отут метрів п'ятнадцять у воду. Ну ладно, не п'ятнадцять, де то дванадцять. Е, отут, типа, легко, от де я стою, да? Але бачите, яка відстань. Типа, от я собі встав, я навіть знімаю зараз на камеру, я спокійно встаю. Але бачите, якщо мене перевалює вперед, все, пиздець, треба дропати. І от той дроп, який десь метра три на ступеньки, а там, де я пригаю, там іменно сходинки. Ну, зовсім не хочеться, типа, приймати, коротше.